Всім привіт! Мене звати Сідін Дмитро, я C E O і співвласник компанії AdSales, компанії, яка є офіційним реселером Telegram Ads в Україні. Сьогодні ми розберемо ключові відмінності між стандартним рекламним кабінетом Telegram Ads та системою управління рекламою AdSales, системою, яка допоможе вам ефективніше використовувати ваші рекламні бюджети, досягати кращих результатів і витрачаючи на це менше часу. Отже, почнемо зі стандартного рекламного кабінету Telegram Ads. Багато з вас вже бачили цей рекламний кабінет і писали нам, що є багато незручностей по роботі з цим кабінетом. Ми прислухались до цього всього і зробили висновки, і зробили те, що вам потрібно. Дивимося, як виглядає стандартний рекламний кабінет Telegram Ads. Коли ми потрапили до головного екрану кабінету, у нас відкривається список всіх наших рекламних кампаній. Якщо ви запускаєте сотні, десятки рекламних кампаній там на тиждень, ви просто не зможете з часом знайти саме ту рекламну кампанію, яка вам потрібна. Як ми бачимо, можна листати, дивитися і не знайти навіть відразу, що вам потрібно. Це основний такий головний екран кабінету Telegram Ads. І в чому ж відмінність з кабінетом AdSales? По-перше, для відкриття рекламного кабінету AdSales вам потрібно лише перейти на сайт adsales крапка com крапка ua, нажати «Реєстрація». Ви потрапляєте на головний екран, де вам потрібно буде ввести ваш номер телефону і підтвердити за допомогою Telegram ваш аккаунт. І все, ваш кабінет AdSales створений. Далі ви просто переходите у вкладку «Створити рекламний кабінет», і у вас є можливість відразу, без зайвих бюрократичних речей, створити ваш рекламний кабінет. Після того, коли ви створили ваш рекламний кабінет, у вас відкривається така ж сама вкладка з усіма вашими оголошеннями, якщо у вас вони там вже є запущені, і ви бачите також цей самий список ваших рекламних кампаній. Що ми зробили для зручності наших клієнтів? По-перше, додали папки. Можливість сортувати ваші рекламні оголошення по папкам. Тобто тепер вам не потрібно шукати, де саме те моє оголошення. Якщо ви там запускаєте, наприклад, окрему партію креативів на канали, на аудиторії, там, по різним форматам, ви все можете формувати по папкам, і вже для зручності ви можете дивитися, що відбувається з вашими рекламними кампаніями. Також для зручності і ефективного розуміння, що відбувається з вашими рекламними кампаніями, ми додали систему маркерів.
Тепер ви можете помічати ваші рекламні кампанії різного кольору маркерами і відразу бачити, де і як спрацювала та чи інша рекламна кампанія і чи варто взагалі витрачати на неї час. Наступна відмінність від стандартного рекламного кабінету – це те, що ми додали групові дії з вашими рекламними оголошеннями. Тепер, якщо вам треба там зупинити якусь партію оголошень, видалити чи взагалі там, я не знаю, скопіювати, вам не треба кожне оголошення там вибирати, видаляти і так далі. Ми додали можливість групові дії з вашими оголошеннями. Ви можете зупинити, виділити чи перемістити в іншу папку всі ваші оголошення. Також ми додали більш зручний альтернативний вид ваших рекламних оголошень. Тобто тепер вони можуть відкриватися не лише списком, а відразу ви можете бачити всі ваші рекламні креативи з аналітикою, з даними і так далі. Все, що, все, що вам потрібно для аналізу ваших креативів і щоб швидко їх знайти. Є два види відображення ваших рекламних оголошень. Далі. Що ми ще маємо? Для кожного рекламного оголошення ми додали можливість пришвидшувати ваше е, оголошення. Якщо воно висить на модерації вже більше п'яти годин, у вас з'являється кнопка «Прискорити модерацію». Ви натискаєте цю кнопку, менеджери отримують ваш запит і вже можуть е, без комунікації там з нашими менеджерами «Привіт, допоможіть, будь ласка». Ви просто натискаєте кнопку, ми отримуємо ваш запит і вже прискорюємо ваше оголошення. Також для багатьох було незручно користуватися Telegram Ads лише англійською мовою. Отже, ми додали можливість як інтерфейс відображати українською, так і англійською мовою, кому вже як буде зручно. Також, якщо у вас є багато акаунтів, ви там відкрили не один, не два, не три, у вас є завжди можливість там переключитися між акаунтами. Це все також залишається для вашої зручності, процес перемикання акаунтів. Одне з таких головних речей, яку ми додали, це розширена статистика. Ми багато отримували скарг, що в Телеграмі доступна статистика лише там за, за двадцять чотири години та за п'ять хвилин. Отже, є два види статистики. Це загальна статистика акаунта, де ви можете вже вибирати конкретні дати, по яким вам потрібна аналітика вашого рекламного акаунту. По витратам, все це буде видно, що як відбувалося у вас в акаунті. Також ми додали більш розширений звіт, де ви можете формувати ваші запити дуже гнучко, починаючи від того, що також можна взяти групу якихось оголошень, Наприклад, взяти конкретні дати, періоди, по яким вам потрібна інформація по цим оголошенням, вибрати метрики, які ви хочете побачити у вашому звіті. Якщо ви запускаєте багату кількість рекламних кампаній з різними налаштуваннями, наприклад, у вас там може бути мова, яка встановлена у користувача, це може бути налаштування по типу пристроїв. Ви можете вибрати конкретні пристрої і побачити вже статистику по цим пристроям по розміщенню ваших рекламних кампаній. Цей звіт можна вигрузити в Excel, цей звіт можна зберегти як стандартний ваш звіт, який вам потрібен на постійній основі. Ви можете там згенерувати лише там дати у майбутньому і вже збережений пресет ваших оголошень ви будете бачити, не витрачати часу, щоб знову проставляти всі там галочки по форматам, по типам таргетингу і так далі. Ось такі основні переваги між стандартним рекламним кабінетом Telegram Ads і системою управління рекламою AdSales вже є доступними для вас, для наших користувачів. Далі ми готуємо для вас ще більш розширений функціонал, який буде включати в себе безкоштовний доступ для всіх користувачів AdSales до системи аналітики Telemetrio. Вам не потрібно буде виходити з системи, йти в Telemetrio. Ми прямо інтегруємо Telemetrio до системи AdSales. І ще багато іншого будемо розширювати для вас, для наших користувачів, щоб ви не витрачали багато часу на запуск рекламних кампаній, а сервіс AdSales буде для вас комфортним і приємним у користуванні. До зустрічі у нових відео!